двадцять четвертого лютого ми всі прокинулись від звуку вибухів і одразу зрозуміли, що наше життя змінилось назавжди. За моїм сприянням з перших днів було організовано гуманітарний хаб на базі Палацу культури Тернівський. За три місяці роботи до нас звернулися майже вісімнадцять тисяч переселенців. Ми забезпечили їх одягом, взуттям, постільними приналежностями, одіялами, подушками, посудом. Також ми допомагали знайти помешкання, також ми допомагали знайти побутову техніку до помешкання, кроваті, матраси, усе, що потрібно людям, котрі залишились без нічого. Але одного дня до нас звернулася мама одного з військовослужбовців з проханням доставити посилку до її сина на саму передову. Ми дуже довго думали, як це зробити, питались, з військовими співпрацювали, питали, що потрібно, збиралися, шукали машину, але ми поїхали. І так змінилось наше життя вдруге. Ми зрозуміли, що військові на передовій потребують нашої допомоги так само, як і переселенці. З того часу, за останні три місяці, ми кож-, майже кожного тижня відвідуємо хлопців на передовій. Це Донецька область, це Харківська область, це Миколаївська область, це Херсонська область. Іноді наші маршрути прокладаються і досягають тисячі кілометрів за день. Наша команда десять чоловік. І одного разу ми зрозуміли, що нам потрібно оформлювати усі юридичні документи. Так виникло громадське об'єднання «Залізні янголи». Чому залізні? Тому що ми Кривий Ріг. Чому янголи? Тому що ми янголи. Ми зараз ми співпрацюємо з великим, з великою кількістю військових. Це не лише забезпечення продуктами питання, смаколиками і всім прочим. У нас є така ланка, наші хлопці ремонтують авто. Тобто вони з передової забирають побиті, потрощені авто, самі самотужки ремонтують, і ми їх віддаємо. Також ми допомагаємо військовим е, придбати авто. Е, наші хлопці майже завжди займаються автомобілями в свободний від роботи час, тому що вони ще в нас і шахтарі, вони всі працюють по змінам в шахті. Але дівчата в нас налагоджують гуманітарні зв'язки. Ми вже маємо допомогу з Бельгії, маємо допомогу зі Львова, дуже велику, маємо допомогу з Харківської області. Ми працюємо кожного дня. Кожна наша поїздка на передову вимагає дуже багато сил, затрат енергії. Тому ми постійно в співпраці з мешканцями нашого рудника. Вони допомагають, люди допомагають усім, люди допомагають фінансово, люди допомагають речами. А саме головне, усі, майже всі бабусі на руднику печуть пиріжки. Є таке <laughs> пиріжковий, пиріжковий фронт, як вони називають.
Це е, хлопці з передової завжди кажуть: привезіть нам ото, ото, ото і, будь ласка, бабусиних пиріжків. Тому наші бабусі працюють майже цілодобово. Вареники, пельмені, пиріжки, хрустики, печиво, варення, компоти. Навіть зараз помідори закривають. За ці останні трохи більше ніж двісті днів ми кожного дня працюємо на перемогу. Кожного дня ми робимо щось для перемоги, заради перемоги, задля перемоги. Ми дуже хочемо миру, дуже хочемо. Ми над цим працюємо, ми підтримуємо наших перед... хлопців на передовій. Ми підтримуємо внутрішньо переміщені особи. Ми підтримуємо мешканців міста, котрі опинилися в складних умовах. Ми – команда «Залізні Янголи». Ми не втомились. А ти?